Ну, звичайно, що нічия. Я думаю, що це не влаштовує, що це ні команда суперника не влаштовує команду Вікнини, ні, не нас, тому що десь розраховували на перемогу. Але по ходу сьогоднішнього матчу це нічого, нічия нам, думаю, що це плюс, тому що перший тайм команда суперника домінувала, переважала нас. В другому десь таймі ми десь чуть наладили, хоча провалювали там контратаки суперника, десь вибігав, міг забити нам і другий гол. В загальному сподобалась команда Вікнини, молоді хлопці грають в футбол, дуже приємно бачити, як вони себе поводять на футбольному полі. Нас, в рахунок того, що немає тренувального процесу зараз, нам дуже важко. Але взяли очко і подякував своїй команді і команді суперника за хороший футбол. Дякую.
Що ж, прикро грати в нічию по такій грі, яка була сьогодні. Адже ми сьогодні, скажу так, ну це моє бачення, ми сьогодні повністю контролювали гру. Ми могли закривати ще десь <clears throat> в середині другого тайму, навіть і швидше. Вони забили пару виходів один в один. На жаль, в кінці десь, не знаю, чи то нервозність, чи то що далося взнаки. Допустились помилки, заробили необов'язкові пенальті в наші ворота і пропустили. І знову ж кажу, ну, поки не буде адекватного ставлення до моєї команди з боку арбітражу, нам трошки важко буде щось шукати. Адже чисто пенальті при рахунку один нуль не ставиться раз. Потім, коли гравець виходить один в один, якийсь фол непонятний в атаці, я не зрозумів який. Ну, а тут наші ворота зразу. Приговор. Ну нічого, обідно, шкода за хлопців. Буває, рухаємося далі.